Діогенова бочка, яблучний пиріг. Стіфлер тут в полоні, хоч і не втік. Світ навколо б'є дивне біло, з добавками хімії, втративши силу. Він тримається, ліки приймає, щоб глузд не втратити, в пеклі буває. Стіфлер, Прометей, не вогонь вайб, не стой з дівчата, вечірок драйв. Він несе благодать, крізь стіни пече, з яблучної клітки вибратись хоче.
Здорово, пацани, я ще живий. Сьогодні у нас на повістці дня відос, який змусить вас переосмислити сенс своєї думки на рахунок такої картини, як «Американський пиріг». На перший погляд, це дурна низькосортна комедія із зашкалюючим відсотком жартів про прутні та жіночі принади. Зараз цей фільм дивиться лише маленька частина людей, а більшість його сприймає як продукт свого часу, який втратив актуальність. Але чому? У мене є відповідь. Всі ви просто не зрозуміли його сенсу, який заклав сам автор. Режисер всіма можливими способами намагався достукатися до глядачів, показати нас такими, якими ми є, недоумками, які не здатні побачити приховану суть даного творіння. Сама назва «Американський пиріг» має набагато глибше значення. Пиріг – це метафора суспільства, а його яблучна начинка – алюзія на біблійне яблуко, через яке Адама і Єву вигнали з раю. Це символ спокуси, яку людство не змогло здолати. Ми всі живемо в цьому світі. В цьому світі пирога, закуті в його солодкий, але обмежений простір, де правила диктують наші бажання, а не розум. Діоген і його діжка – це як Стіфлер та його клітка, пастка, тюрма. Пиріг є його в'язницею. Діоген – найдревніший аскетич його сучасності. А яких же ми зможемо знати аскетичів? Ну, наприклад, це може бути Папіч. Дуже гарний приклад аскетичного способу життя. Чорт, який досі не може зізнатися в порятунку із липких лапок яблучного пирога. Причина, чому його так не люблять в нашому суспільстві, дуже проста. Він не схожий на інших через те, що зрозумів це життя. Він на новій сходинці буття і не хоче з неї спускатися. Його діжка – це його кімната чотири на чотири, як і Діогенова діжка, символ крайнього мінімалізму, відмови від усього зайвого, зокрема соціальних правил, норм і очікувань.
Oh wow, they're really close.
Американський пиріг – це інша крайність. Тут пастка не в мінімалізмі, а в надмірності, у солодкому шарі тіста із яблучною начинкою, що приховують гіркоту внутрішньої порожнечі. Якщо Діоген міг би сказати «мені достатньо сонця», то персонажі американського пирога кажуть «дайте мені цицьку». Вони не помічають, що, занурюючись у це свято життя, стають ще більшими в'язнями своїх бажань. Стіфлер – це голос, який кричить із середини цього пирога «Прокиньтеся, подивіться, в чому ви застряли!» Але на відміну від Діогена, він не уникає реальності, а кидає їй виклик. Його вечірки – це не просто хаос, а спроба розвіяти це замкнуте коло, показати, що якими ви б не були в'язнями, ви все ще люди, ви здатні на більше.
Джим уособлює людину, яка повністю підкорилася своїм бажанням, але так і не змогла знайти свого щастя. Його одержимість сексуальними пригодами – це спроба заповнити внутрішню порожнечу, яку неможливо наповнити зовнішніми задоволеннями. Його завзятості можна тільки позаздрити. Хто б ще міг переглядати аніме через поміхи на старому ламповому телевізорі? Але, як би це добре не звучало, Джим той, хто ніколи не досягає мети. Живе в ілюзії, що наступна пригода принесе йому справжнє задоволення, але кожного разу він опиняється на тому ж місці, бо не розуміє головного. Щастя не можна знайти у зовнішньому світі, якщо всередині себе ти порожній. Кевін – це антипод Стіфлера. Якщо Стіфлер кидає виклик суспільству і сміється над його абсурдністю, то Кевін приймає систему такою, яка вона є. Він прагне до стабільності, комфорту і простих відповідей на його запитання. Його історія – це історія людини, яка не хоче боротися. Він розуміє, що світ – це пиріг і приймає свою роль у ньому, не намагаючись вирватись. Для нього життя – це не пошук істини, а спокійне існування в межах нав'язаних правил. Навіть коли у нього був шанс вилізти з цього пирога, він ним не скористався, а просто піддався тваринним інстинктам і захавав рибки без води. Стіфлер і Кевін представляють дві протилежні сили. Стіфлер – це бунтівник, який рве систему зсередини, а Кевін – той, хто тримає її разом. Їхній конфлікт – це вічна боротьба між свободою і покорою, між прагненням до змін і бажанням залишити все як є. Зяблик – це людина, яка шукає свій шлях. Зяблик уособлює тих, хто заплутався між власними бажаннями і очікуваннями інших. Він боїться виходити за межі, боїться робити помилки. Але саме через Зяблика ми бачимо, як важливо знайти свій внутрішній голос. Стіфлер стає його провідником, хай в доволі грубій формі він змушує Зяблика йти на ризик, діяти, виходити за межі комфорту. Це щось схоже на урок життя. Щоб знайти свободу, треба бути готовим до хаосу. Сцена з матір'ю Стіфлера – це не просто вульгарний жарт, це своєрідна точка напруження, момент, коли Зяблик може відчути себе живим і вільним. Це момент не лише про його перший досвід, а про те, як людина може переступити через власні страхи і сором, щоб отримати нову частину себе. Зяблик – це символ переходу, людина, яка вагається між світами Джима, Кевіна та Стіфлера. Він не готовий прийняти одержимість Джима, бо розуміє її порожнечу. Він також не хоче йти шляхом Кевіна, бо підсвідомо прагне до більшого. Але він ще не має сили стати Стіфлером, щоб повністю прийняти бунт і свободу. Стівен Стіфлер у цьому світі – це не просто комедійний персонаж, а Прометей, який кидає виклик системі. Він не приймає фальші, де навіть пиво – це хімічна ілюзія реальності. Він п'є свої ліки не для того, щоб стати частиною цієї системи, а щоб протистояти їй. І навіть якщо ці ліки викликають дискомфорт у тих, хто їх бачить, він продовжує свою місію.
Його роль – це створити хаос, але не нищити всю систему. Він хоче змусити її змінитися і працювати на себе. Він розуміє, що система, яку приймає Кевін, такий самий пиріг, як і ілюзії Джима. Його завдання – показати людям, що між крайнощами є щось більше. Його вечірки, як я й казав, це не просто розваги, а справжні акти бунту. Це спроба донести до кожного відчуття свободи, яку ми втратили в гонитві за уявним раєм. Він змушує нас замислитися, чи не живемо ми в пастці, зробленій із пирога, що насправді є в'язницею. Стіфлер, як той Мойсей, веде людей з цього раю симуляції. Він настільки відданий своїй місії, що навіть віддає свою матір, щоб витягнути інших із депресії, апатії та саморозчинення. Його жертва – це найвищий рівень любові до ближнього. Режисер через кожну сцену кричить до нас: подивіться ви на себе, ви такі ж, як ці персонажі. Ви вважаєте їх дурними, але самі також застряли в цій пироговій клітці. І це працює, адже глядач спочатку сміється, потім думає і тільки тоді розуміє, цей фільм не про інших, а про нього самого. Назва фільму – це не просто випадковий вибір. Пиріг – це алегорія на суспільство, яке здається привабливим, але насправді тримає людей у пастці своїх бажань, страхів і правил. Яблучна начинка, що символізує біблійне яблуко, це спокуса, яка змушує людей забути про свободу. Весь фільм – це більше, ніж просто комедія. Персонажі фільму не карикатури, а дзеркало, в якому ми бачимо себе. Стіфлер, Джим, Кевін і Зяблик – це різні грані однієї реальності, що балансує між свободою, покірою і прагненням до істини. Стіфлер уособлює бунт проти системи, спробу вирватися з обмежень і показати людям справжню свободу. Джим символізує пастку одержимості, коли зовнішні задоволення не приносять щастя. Кевін – це прийняття нав'язаних правил, прагнення стабільності, яке губить потенціал для змін. А Зяблик – це той, хто шукає, той, хто вагається між покорою і бунтом, але зрештою ризикує, щоб знайти свій шлях. Назва фільму – це «Пиріг», здається солодким і привабливим, але стає кліткою для тих, хто не помічає його пасток. Як і Діоген з його діжкою, персонажі американського пирога шукають своє місце, своє розуміння свободи.
Я свою маму!
Але якщо Діоген вибирає аскетизм і відмову від надмірностей, герої фільму намагаються вирватися з надлишковості і знайти істину через хаос, сміх і самопізнання. Фільм ставить важливе запитання, чи можемо ми вирватися з цього пирога, чи здатні ми побачити межі своїх бажань і звільнитися від них. Американський пиріг – це заклик задуматись над тим, як ми живемо, сміятися над собою і не боятися змін. Це історія про пошук свободи в світі, де навіть найсолодша спокуса може стати в'язницею.